Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні вареники з сиром. А також я з вами поділюся рецептом дуже класного тіста, еластичного. Тісто зовсім до рук не липне і кухня залишається чистою. Робимо тісто на вареники. Для початку беремо двісті мілілітрів води, виливаємо посудину. Сюди додаємо п'ятдесят грам масла, додаємо солі приблизно пів чайної ложечки і відправляємо все на вогонь. Помішуємо водичку, чекаємо, доки масло повністю розтане, доводимо до кипіння і наша суміш готова. Додаємо в цю суміш цукру дві чайні ложечки. Все добренько перемішуємо. Наша суміш вже готова. Беремо п'ятсот грам борошна, додаємо сюди пів чайної ложки розпушувача. Все добренько перемішуємо. І тепер додаємо борошно гарячу суміш. І все добренько перемішуємо. Далі вимішуємо руками. До нашої суміші додаємо два білка. І все добренько-добренько вимішуємо. У нас тісто вийшло досить гарне, але воно ще тепле. Почекаємо трішки, поки наше тісто охолоне, і потім ложимо до пакету і до холодильника приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Беремо сир шістсот грам. Добавляємо до нашого сиру два жовтки, цукор ванілін приблизно п'ять грам. Я додаю цукру п'ять столових ложок, так як ми любимо таке солоденьке, а сир він такий кислуватий все одно може бути. Я гарно вимісила наш сир. За смаком сир смачненький. Тісто вже полежало в холодильнику і далі вимішуємо його. Тісто наше вже готове, добре вимішане. Будемо розкатувати наше тісто, вирізати кружечки та ліпити варенички. Ділимо тісто на дві частинки.
Одну частинку ложимо до пакетика або в миску, накриваємо кришкою, щоб не засихало наше тісто. А інше тісто будемо розкатувати. А давайте зробимо наші варенички красивими. Беремо вилочку і ось так, дивіться, придавлюємо. І ось такий вийшов у нас дуже гарний вареничок. Беремо каструлю, наливаємо в каструлю воду, накриваємо кришкою, ставимо на вогонь. Наша водичка вже закипіла. Кидаємо наші варенички. Добренько перемішуємо лопаткою. Накриваємо кришкою приблизно на хвилинку, щоб почали закипати наші варенички. Варимо наші варенички дві-три хвилинки. Добавляємо обов'язково масла.
І можна їсти.